Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось загальну картину місяця жовтня саме для вас, таро невідомих тіней. Подумайте, будь ласка, про себе, а ми зараз подивимось, що вам жовтень підготував. Я не буду розповідати про кожну карту, тому що це час. Більше детальна інформація буде на Ютубі стосовно знаків зодіаків у жовтні місяці. З затримками, але жовтень буде місяцем балансу між матеріальним та емоційним благополуччям, періодом змін і нових можливостей. Вам, можливо, доведеться приймати важливі рішення і знаходити способи подолання обмежень. Важливо буде зосередитись на відновленні сил, підтримці гармонійних стосунків та використовувати свої лідерські якості для досягання успіху. Тому що король жезлів – це про амбіції, це про впевненість в собі. Королева пентаклів – це про сімейний затишок, це про матеріальне благополуччя та турбота про себе та своїх близьких.